Ми вмикаємо YouTube, щоб трошки відволіктися від власного життя. І хочемо поспостерігати за життям іншої людини. А інші люди стають здебільшого акторами. І ми дивимося все це наче якесь кіно. І нам здається, що десь щось відбувається краще, а щось гірше. Але насправді ми всі актори в цьому кіно під назвою «Життя».
Тож вітаємо нарешті на каналі ANROSTUDIO з огірком вас. Або вітаємо з огірком. Сольоненький. Ням-ням-ням. Ми готуємо французький салат, точніше залишки. Вже одну порцію французького салата ми з'їли, а це ми доготовуємо французький салат. Що в нас? Останні новини – це те, що ми трошки похворіли. Через те нас не було на каналі ANROSTUDIO. Канал був закритий на карантин. Вибачайте, у мене на бекграунді там хліб місяця. Він може бути трошки таким гучним. Це майже музика, як саундтрек. Чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук. Скрипить, рипить. Ось такі у нас новини невтішні. Ну, перехідний період від лютого до весни. І, як кажуть, у нас навіть була така погода, здуріла в п'ятницю 13-го. До речі, у вас в п'ятницю 13-го ніхто не здурів чи нічого не сталося? Добре, тоді ви щасливчики. А у нас було плюс 13, погода здуріла. Ну, а сьогодні вже 5 і дме шалений вітер. Канал погоди на каналі ANROSTUDIO. І що сталося далі? А далі ми ще потихеньку вилазимо зі своїх барлогів і нікуди не вилазимо. Вилазимо тільки максимум в садочок на 5 хвилин подихати свіжим повітрям, якщо воно є свіже повітря. От і все. Сидимо вдома. Такі новини на каналі ANROSTUDIO. Так, і ми готуємо курочку з соусом Uncle Ben's. Ви ще любите Uncle Ben's? Мій чоловік обожнює. Каже, ням-ням. Буде у нас шпагетті до Uncle Ben's, чечевичний суп тут уже зварено. Коротше, продуктивний день, незважаючи на те, що треба дитині сякати ніс, а це займає 1,5 години. Так, перець треба. Майонез, до речі, сметана. Український майонез. Підтримуємо українського виробника навіть в Угорщині. Уявляєте собі, яка радість стала, коли українець бачить в угорських магазинах українські продукти. А, вибачте, не з тої сторони, щедро. Підтримуємо виробника, ставимо лайк. Ви яким майонезом користуєтеся? Чи ви створюєте свій власний майонез брендовий?
Ні, ну відомо, що можна майонез зробити самостійно вдома. У кого є сили та натхнення це зробити. Перцю вам підсипати трохи чорного гострого перцю. О, хорошо, пробиває ніс. Сподіваюсь, ви всі почуваєтеся добре. Тому що, до речі, французький салат вони тут називають. У нас олів'є було завжди, але це традиція радянська, російська. І, чесно кажучи, від цього в мене інколи немає натхнення готувати цей салат. Але тут дуже полюбляють, особливо на Новий рік, не на Різдво саме, а на Новий рік. Хоча ні, на Різдво також. Називають його французьким. Знаєте, яка відмінність їхнього французького від того олів'є, до якого ми з вами звикли? Немає м'яса, немає ні м'яса, ні крабових так званих паличок, які насправді це рибні сурімі палички. У них немає, цього є все. Хоча, давайте порівняємо. У них тут горох зелений, кукурудза, яблуко, картопля, морква, огірок соляний. І цікаво, що вони додають майонез і сметану, і це обов'язково майже. І додають її настільки багато, що салат стає такий дуже мокрий, і його, в принципі, треба з'їсти, відповідно, дуже швидко відразу. Так ось, така ось відмінність. Ви які готуєте <laughs> французький салат місцевого виробництва? Не знаю, там, де ви живете, може, у вашій країні є. Ну, дивіться, який салатик вийшов. Смачного, нічого не видно. Та нічого ж не видно, дивіться, яка камера красива. О, тепер видно. Ням-ням-ням, у кого слюнки течуть, то швиденько біжіть до холодильника і шукайте ваш французький салат, олів'є салат, або як ви його називаєте салат. У подорожі, сподіваюся, коли-небудь будуть мафіни, плануємо, сирні. О, мафіни сирні вам передають вітання. Розумієте, все планується, але життя вносить корективи, тому хотіла просто вам передати таке вітання. Завершуємо. Всім гарного тижня і до зустрічі на каналі ANROSTUDIO.